Вітання! Для вас працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. У зв'язку зі збільшенням захворюваності на ГРВІ та на підставі рішення обласної комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, всі заклади загальної середньої освіти на деякий час переходять на дистанційне навчання. Детальніше про це мовила начальниця управління освіти Тетяна Дзем'юк. Порожні класи і тиша на коридорах. Причиною цьому стала ситуація, яка спостерігається по всій країні – збільшення кількості захворюваності на ГРВІ та грип. Особливу увагу привертає ситуація, яка складається у навчальних закладах, зокрема і Надвірнянщини. У деталях пояснила за це явище начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк.
Збільшився рівень захворюваності наших дітей в громаді в закладах загальної середньої освіти на ГРВІ та грип. Відповідно до рішення регіональної комісії ТЕБ і Ен Ес прийнято рішення про переведення закладів загальної середньої освіти та позашкільної освіти на дистанційне навчання в період з дев'ятнадцятого лютого по четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто дітки в школах зараз у нас вчаться за дистанційною формою навчання.
Також, крім самих ліцеїв громади, вже щодо дитсадків, то ведеться моніторинг стану захворюваності. Найближчим часом рішення з наступної комісії дасть знати, як ситуація буде розвиватися далі.
Ми моніторимо також спільно із Івано-Франківським обласним центром контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України стан захворюваності дітей в закладах загальної середньої та дошкільної освіти на ГРВІ та грип. Як свідчить цей, ці дослідження, різко зростає кількість дітей хворих в нашій громаді. Буде прийнято після цих моніторингових досліджень рішення на комісії нашій в Надвірнянській міській раді рішення про подальше навчання і здобуття дошкільної освіти дітками нашої громади. Не виключено, що освітній процес буде припинений в закладах дошкільної освіти в разі перевищення епідпорогу.
Загалом від початку дві тисячі двадцять п'ятого року на грип та ГРВІ захворіли понад сто вісімнадцять тисяч прикарпатців, зокрема сімдесят чотири тисячі триста тридцять дві дитини. ковід дев'ятнадцять виявили у вісімсот сімдесяти чотирьох людей, зокрема в ста однієї дитини до сімнадцяти років. Йдеться у дописі голови Івано-Франківської ОВА Світлани Онищук, що у Фейсбук. шістнадцять тисяч доларів за перетин державного кордону. Злочинним діям жителя Верховинщини завадили працівники поліції та прикордонники. Про деталі спланованого каналу перетину кордону розповів начальник сектору комунікації ГУ Н П в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
шістнадцять тисяч доларів за перетин державного кордону. Поліцейські Івано-Франківщини повідомили про підозру прикарпатцю. Зловмисник за грошову винагороду пропонував чоловікам, які підлягають мобілізації, нелегально перетнути державний кордон через Карпати. Протиправну діяльність фігуранта викрили співробітники Верховинського районного відділення поліції та прикордонники. Процесуальне керівництво у справі здійснює Косівська окружна прокуратура. Поліцейські встановили, що канал незаконного перетину кордону налагодив житель Верховинщини. Фігурант шукав потенційних клієнтів та пропонував допомогти у переправленні за кордон в обхід пунктів пропуску. Загалом маршрут пролягав високогір'ям та лісовими масивами. Такий маршрут обійшовся двом військовозобов'язаним мешканцям Києва та Чернігівської області в шістнадцять тисяч доларів США. За вказівкою фігуранта клієнти прибули у Верховинський район, зловмисник інструктував їх та здійснював супровід на маршруті. Проте злочинним планам завадили правоохоронці. Ділка затримали співробітники поліції спільно з працівниками тридцять першого прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання, вилучено грошові кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони та інші речові докази. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.
Небезпека для пішоходів. У селі Лоєва Надвірнянського району відсутні тротуари, бідкається староста. Така проблема часто призводить до надзвичайних ситуацій на дорозі, адже через село проходить автотраса державного значення Ейч нуль дев'ять Мукачево-Львів, тому рух автомобілів є інтенсивним. Ще у Лоєвій мріють про встановлення відеокамер фіксації швидкості.
Небезпека для дітей і дорослих. У Лоєвій Надвірнянської громади відсутні тротуари обабіч дороги державного значення Ен нуль дев'ять Мукачево-Львів. Староста каже, ця проблема тягнеться роками. Та додає, проблему з безпекою руху у селі можна вирішити, встановивши відеокамери фіксації швидкості руху та облаштувавши тротуари.
Такі е, камери, як були у нас поставлення з фіксації швидкості руху, і щоб якщо б їх ще, ще з іншої сторони села встановити, воно б значно покращило швидкість руху, тому що, ну, зменшило швидкість руху, інтенсивність, тому що от недавно була дуже неприємна і жахлива аварія з іншої частини села. Також є проблема узбіччя, це, тобто хотіло б, щоб село було облаштоване тротуарами. Зі своєї сторони пробували облаштовувати як ще як сільським головою, так тепер продовжували трішки з міською радою. Ну, обставини в державі зараз не дозволяють, але все ж таки, якщо б держава звернула увагу на проблеми з тротуарами і проблема з пішохідними доріжками, яких потребує село, це було б дуже важливим та дуже, дуже, дуже приємним здивуванням, адже Бачимо, що як дітки йдуть з школи і не мають можливості також і безпечно пройти, так же ж і перейти ту е, дорогу аж нуль дев'ять. Е, в селі тільки два пішохідних до, е, переходи, але я вважаю, як мінімум п'ять-шість потрібно, тому що, щоб законно перейти, е, скажімо так, дорогу, це треба пройти декілька кілометрів у, у двох місцях.
Ярослав Зварич розповідає, цю проблему намагалися вирішити, та війна внесла свої корективи. Питання набирає нових обертів, адже з кожним роком на дорозі збільшується кількість автомобілів. Та і цей автошлях веде до найбільшого туристичного курорту в Україні.
Третій рік повномасштабної війни, але страхіття, яка та принесла із собою, все ще в пам'яті тих, кому вдалося евакуюватися. Внутрішньо переміщені особи – це люди, які заново привикають до відносно спокійного життя у реаліях сьогодення. Нещодавно у стінах Надвірнянського Ц М Б К відбувся захід, покликаний пригадати початок повномасштабного вторгнення і водночас показати присутнім свою культуру у вигляді концерту з елементами розповіді очевидців війни.
Після того, як градами обстріляли Мангуш, пройшла колона. Пройшла колона орків, котра йшла сорок хвилин.
Розповісти свої історії з різних куточків України і водночас поділитися своєю культурою та творчістю. Саме з такою метою нещодавно відбувся зворушливий захід у стінах Надвірнянського центрального міського будинку культури. Одна із ініціаторів, переселенка Ганна Саса, ділиться своїми думками щодо події. На ній вона виступала перед присутніми. Також висловила вдячність всім, хто долучився до процесу створення відчуття дому.
Я стала вимушено переселенкою з Херсонської області, і моя землячка Поліна, ми разом сьогодні продемонстрували, скажімо так, своє місто, свою область. І дякую, що мою ідею підтримали організатори клубу «Стримба» і Надвірна за те, що вони долучилися до того, щоб організувати цей захід. Дякую кожному, хто прийняв участь і хто допоміг мені зробити цей захід більш таким гарним відчуттям, ніби ми вдома.
У ході розмови співачка ділиться деталями процесу, розповідає, як працювала над реалізацією заходу та, власне, про залучення осіб В П О, які своєю участю зробили акцент на емоційній складовій.
Я тут, оскільки проживаю, дякую кожній людині, хто торкнувся цієї історії. Ми робили оголошення, ми скликали людей, таких самих переселенців, для того, щоб ми створили цей захід і змогли донести надвірнянським людям про те, що які в нас були історії, які в нас були житті. Ми донесли, трохи додали нашої творчості, чим підкреслили цей захід. І Дякуючи клубу «Стримбу» Марії Адамівні, вона підтримала мою ідею, ми почали її розвивати, ми почали створювати композицію цього заходу так, аби це було цікаво всім.
Про прожиті відчуття початку повномасштабної війни розповіла жінка Ірина Бабак. Сама вона з ес ем те Черкаське, Донецька область.
Я думаю, це неможливо просто так передати у двох словах. Знаєте, ми дякуємо Богу, що люди, які знаходяться тут, вони те не відчули, і я сподіваюся, що вони того не відчують. То дуже страшно, розумієте? Весь організм, він не контролюється. Від того страху можна навіть свідомість втратити, так як це було зі мною. Це взагалі дуже тяжко, і все, що ми там живе, жили під час цієї війни і бачили, як руйнується все, що ми будували роками, будували наші батьки, наші бабушки, дідусі, то не дай Бог такого, я вам хочу сказати.
На заході, розповідаючи свою історію та страшні спогади війни, Ірина поділилася своєю творчістю, а саме віршем. Він має символічну назву, адже названий сумнозвісною датою – двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другого. Загалом у розмові стає відомо, що хист писати вірші був змалку, навіть вдалося видати збірку. Каталізатором бажання чи то волі писати знову став прихід війни.
Цей вірш взагалі був написаний хвилин за десять вночі, під сльози. Якось воно, знаєте, я пишу тільки тоді, коли відчуваю. Також в мене є інші вірші, які я посвящала військовим на фронті, вірші, які просто про природу, про, ну, про все таке, знаєте. Але я, мабуть, як і решта таких людей, пишу тільки тоді, коли прочувствую, відчую це серцем і душею.
Серед всіх, хто виступав, переселенка Лідія Джетимова і її розповіді змушують задуматись над цінністю простих речей та їди. Попри свій вимушений переїзд, вона вже стала учасницею вокальних колективів. Присутнім вона подарувала пісню і до того ж розповіла свою історію.
Деколи проривався той зв'язочок, і нам приходили, приходили смски, я писала, мені приходили через день, через два, через три, але приходили. Маріупольці писали нам: в нас немає води, ми п'ємо воду з системи опалення, закінчується їжа, холодно, не було ні світла, ні газу, ні води, нічого не було. чотирнадцятого березня ми узнали, що виїхали перші дві машини з Маріуполя. Люди просто виїхали, поїхали на свій страх і ризик. Потім ми з ними спілкувалися, я кажу, як ви так наважились? Вони кажуть, що ми знали, що ми все одно загинемо в Маріуполі, то ми хоча б спробуємо. Я кажу, ви ж ну, могли бути розстріляні, ну хоча б спробували. І в них вийшло. Чоловіка не було, не було п'ять годин. Потім він мені розповідав, коли я заїхав, каже, в Маріуполь, я просто чоловік там кожен день з тридцятидворічним стажем водія.
Каже, я, я не знав, де я і куди мені їхати.
Цей захід, за словами відповідних осіб, маленький початок великого циклу заходів. В липні місяці планується провести захід, де мешканцям громади буде показано та подано через розповіді звичаї переселенців, їхні пісні та ще більше унікальних історій. Такі дійства об'єднують людей різних країв, проте з високою метою – бути справжнім, об'єднаним, незалежним українським народом.
Ми невпинно молимо Бога, щоб наблизилась та перемога. Світле майбутнє для нашої країни, мирне життя, а не руїни.
Американець українського походження, продюсер з Брукліна, телевізійник Грег Роменський записав на своєму каналі інтерв'ю з українцем, уродженцем Надвірнянщини Антоном Левкуном. Останній майстер карате, відомий своїми рекордами, зокрема виконанням шістдесяти чотирьох віджимань на двох пальцях за одну хвилину. Антон Левкун уже кілька років перебуває у Сполучених Штатах Америки, відкрив клуб бойового мистецтва «Самурай», де тренує як українську, так і американську молодь до спорту.
Сильний тілом, сильний духом. Мова про українця, жителя села Чорні Ослави, що на Надвірнянщині, Антона Левкуна. Його ім'я ми знаємо через значні спортивні досягнення, зокрема рекорди України. Діяльність Антона побачив американець українського походження, телевізійник Грег Роменський з Нью-Йорка і записав інтерв'ю з українцем. Він знімає захоплюючі історії емігрантів.
Я сам родом з України, народився я в Україні, в Західній Україні, Івано-Франківській області, в селі, в селищі село Чорні Ослави, де я, моє проходило дитинство, де я починав тренуватися, де я починав бігати, робити різні вправи. От, тому все починалося вже все, все як, як, як в селі, знаєте, воно було все просто, не було умов таких, щоб е, зробити те, що я тепер досяг.
Антон Левкун – майстер карате, відомий своїми рекордами, зокрема виконанням шістдесяти чотирьох віджимань на двох пальцях за одну хвилину. Кілька років перебуває у Сполучених Штатах Америки. Відкрив клуб бойового мистецтва «Самурай», де тренує як українську, так і американську молодь.
У мене таке було бажання, щоб тренуватися, я йду через ліс, йду, вовки виють, кругом я, щоб добратися до станції, доїхати до е, Коломиї. Тому, е, знаєте, е, дуже було важко, але було бажання. Тоді от я в шістнадцять років став чемпіоном Коломиї, взяв перше місце. От.
Кар'єра моя пішла вверх, потім я почав тренувати дітей в такому своєму селі, в селищі Чернігослав. У мене був гурток, де я проробив вчителем п'ять років. От. Потім Надвірні. От. І так пішло-поїхало. Я пам'ятаю, у дві тисячі одинадцятому році я став чемпіоном України.
Антон Левкун розповідає, важливо сьогодні залучати молодь до спорту, адже юне покоління все більше захоплюється бездіяльністю, шкідливими звичками, алкоголем, наркотиками, а спорт виховує здоровий дух і тіло.
Рекорд вам тут в Нью-Йорку. От, е, який рекорд я приїхав на шпагаті е, п'ятдесят метрів на шпагаті в воздусі, і мізинцем пальця я підняв е, гирю шістнадцять кілограмів п'ятнадцять разів. От. Тому я пишаюся цим рекордом, цей рекорд ще ніхто не, не побив, і він дуже класний, крутий, і я пишаюся цим рекордом. От. Тому е, я хочу побажати о, побільше дітей, аби ходили, аби вони займалися спортом, аби вони е, не витрачали час, свій час на, на ігри. На... Тепер дуже важко, тепер іменно е, молоді люди, вони дуже наркота, алкоголь, е, тому подібне, е, азартні ігри. Е, не займаються, дуже, дуже, дуже мало займаються спортом. Це, це є печально, це є дуже сумно.
Нещодавно вихованці Антона Левкуна на змаганнях у Нью-Джерсі здобули перемогу, принесли клубу золото. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.